У селі Сокілець після капітального ремонту відкрився оновлений фельдшерський пункт. В приміщенні повністю замінили дах, встановили нову огорожу, провели сучасний ремонт і створили комфортні умови як для медиків, так і для пацієнтів.
Гарна атмосфера, все сучасне, все нове. Будемо чекати наших пацієнтів для того, щоб надати їм кваліфіковану допомогу, а також для надання профілактичних оглядів.
В оновленому ФАПі нові двері та вікна, стильна сучасна штукатурка, підлога вкрита плиткою. У маніпуляційній кімнаті нові кахлі, ними ж оздобили і печі. Приміщення стало світлим, зручним і безпечним.
Дякуємо вам за вашу працю.
Від нас, Сокілецькій громаді, з розумінням, що медицина сьогодні – це, мабуть, саме основне, що потрібно для людей похилого віку, для жителів села. Тому М Х П завжди раді підтримати те, що потрібно людям.
Створити комфортні умови для роботи медиків і прийому пацієнтів вдалося завдяки підтримці організації «Лікарі світу» та благодійного фонду М Х П «Громаді».
Проект такий, який просто не можна було відсунути і сказати ні, тому що це ФАП, фельдшерський пункт у селі, в якому багато людей, і, і дітки є, і люди похилого віку. Ну, ФАП тут просто необхідний.
Тепер мешканці Сокільця можуть отримати медичну допомогу у комфортних сучасних умовах. В оновленому ФАПі не лише нові стіни, а й новий рівень турботи про здоров'я громади.